Товариство! Вгадайте, а хто на зв'язку? Не відповідайте, я відповім самостійно. Це Денис Чуфарін та Єгор Зарев. Хе-хей.
Ох, є. <laughs> Привіт, друзі. Як же Єгор е, полюбляє все робити самостійно, я вам скажу. Але <laughs> коментувати цей епізод ми будемо разом. Разом з вами.
Ну, звісно. Та що, щоб я поїхав у Мадрид без тебе, Денис?
Друзі.
На тритон серію? Come on! Я там загублюся десь.
Так, ну я вже...
<laughs> У першому барі.
Я, я, <laughs> я тобі казав, я дуже-дуже досвідчений в цьому аспекті гравець. Я знаю Hola, cómo está, і найголовніше це dos cerveza por favor і la cuenta. Тобто, тому зі мною не пропадеш. А як і з тузами Петранджело.
Окей, а я, а я трохи на покері, а я трохи на покері розуміюся, тож в нас є синергія, окей? <laughs>
<laughs> Так, як і є синергія у Петранджело з паном Хольцом. Ось що.
У-у-у.
сім чотири.
Що, попе... Знову А?
О, це О, а не А. Бач? Тобто це спочатку тільки четвіронька, малесенька, але наскільки, наскільки вона може змінити все турнірне життя Петранджело.
У. А, ти знаєш, тут таке маленьке співвідношення, маленьке стеку до розміру банку, що тут можна буде, ну, може буде доволі складно навіть позбутися четвіроньки. Я іноді такі речі навіть жбурляю <laughs> час від часу.
Але
Коли я знаю, що людина широкий range має і ставить велику кількість контбетів в такі дошки, я можу check-push зіграти просто.
поп...
Бо я не хочу бачити жодного тьорну і хочу закінчити роздачу одразу. Але іноді вилітаю.
А як же шістка? Шістка, п'ятірка. О, як, як це буде приємно бачити зараз на тьорні ту шістку. А? Дивись.
А валет, дама, король, туз.
Нема, нема таких карт. Це short deck з іншого боку. Розумієш?
Ой.
Тобто...
А, а, угу.
Опа! Бачите, я знаю просто пана Хольца, і тому пан Хольц набагато, набагато багатий. <laughs>
<laughs> Набагато багатше, окей, окей.
Так, набагато крутіший гравець, ніж Петранджело, тому що він знає, коли саме інвестувати свої гроші. Він майстер інвестування, я б так сказав.
Ой. І майстер робити ліди на тьорні. От чому слід навчитися декілька гравцям, яких ми коментували, чию гру ми коментували е, на попередньому етері.
Так, так. Я думаю, що люди дуже часто забувають про це, а ця опція, вона працює неймовірно потужно.
Угу.
Ну, до речі, мені здається, що насправді інші дисципліни теж дали певний вплив, поштовх розвитку холдемської думки.
Петранджо.
О, як красиво, я сказав, холдемська думка. У-у-у. Окей. <laughs> І ці лід, ліди – це невід'ємна частина. І вона має бути застосованою в деяких спотах. Деякі виникають рідко, деякі частіше. Але це завжди круто сидіти і думати: ой, а чи не класна ця карта для того, щоб мені зробити лід? І якщо відповідь так, не гальмуймо.
А Хольц сидить як учень, знаєте, на іспиті такий. Я готовий до будь-якого, будь-чого.
<laughs>
Так, як відмінник, знаєш такий.
Я точно здам той іспит. А от чи здасть його Петранджело?
Ха.
<laughs>
Опа, snap call, я тобі казав, я тобі казав. Оп. <laughs> Та, ж...
Ну, ну, ну це було незапобіжно, come on.
Так. Шансів, шансів у Петранджело не було. Проте я би хотів, ем, щоб ми... Ну, про що я думав на рівері, е, про те, які блефи будуть у Хольца. В нього, звісно, буде достатньо блефів, але просто поміркувати про це, це завжди гарна ідея. Як, до речі, заїхати на око. <laughs>
<laughs> Чи в око за ту четвірку на тьорні?
Так, так, так. О, Петранджело, бач, як він почервонів. Боже, наскільки тисне на нього цей тур. Я не можу. Ви, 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 ви пам'ятаєте, у минулому епізоді він коли е, е, поїхав в all-in і він виграв, він настільки, туз валет в нього був е, бубнові, і він настільки був е, емоційно перевантажений, я б сказав. І наразі ми бачимо, як він програв цю роздачу, і ось після цієї роздачі в нього просто почервоніло все лице.
Угу. Не знаю, ти знаєш, іноді, іноді дуже прикро ем, програвати не через те, скільки коштує турнір, а через те, на якій стадії гри це відбулося.
А.
От ми наразі бачимо, що двадцять вісім гравців з дев'яноста трьох, тож ми вже глибоко у турнірі. І тут, звісно, після того, як ти кілька годин просидів, чекав на того туз-валета, чекав на тих тузів, і отак от все одразу, ой!
Ой, лишенько, так.
<laughs> Розумієш?
Чек? Ну, ага, він, ні, в нього, в нього небагато, в нього два банки в нього за спиною, якщо так можна сказати, дві банки в нього за спиною.
Дві банки.
<laughs> Так. І він грає шістдесят тисяч.
Ну... Тут знову, знову боляче. Ну, тому що, ну, Айві все дуже круто проти Петранджело в цьому споті. І не позбутися цієї руки неможливо. Ой!
О, так.
Ну що, будемо кликати Валета, чи хай вже Петранджело йде з міром? <laughs>
Хай йде, хай йде. Душі мої оба.
Ну, окей, хай йде.
Так.
Такий.
Все, він готовий. Він готовий. Я бачу, я бачу по очах. Він готовий йти. Дев'ятка!
М-м, м-м, м-м.
<laughs> Ну так, просто, ну це в нього, це в нього такий був м, останній, знаєш, такий просто внутрішній голос йому. Дев'ятка! Вона не прийшла, все. Все.
Такий good game. Ну що, трошки погрався і, і до побачення.
Well played.
Ну, насправді, вже нічого не можна було зробити. Ані з тузами, ані з валет десять, іноді просто такі брутальні речі відбуваються за покерним столом. Нічого не вдіяти.
Я можу сказати, що можу подіяти. От я також весь час кажу дружині, ну, ну, ну Кать, ну не можу я нічого подіяти, ну цей Корбут, ну весь час переїжджає мене, весь час роздачу виграє. А вона мені каже, ні, можеш, не грай з ним. <laughs> Це знаєш, то от тобі відповідь.
О!
Не грайте з поганими хлопцями, <laughs> вони вас обіграють. <laughs>
А от насправді, а насправді вона може бути правою. Ну просто не грай з ним.
Так, так.
Ну come on, ну, ну ви, визнай, визнай таке, знаєш.
Так я так і...
От поки що я з тобою не граю. Прийде час.
Так, так. Так я так і роблю.
Прийде.
Так і роблю насправді.
Слухай, а чому туз п'ять просто call зіграли?
Оце...
Це що, нове щось?
А чому би і ні, проти хайджеку можна погратися через call.
Напевно, можна. А можна з десятьма блайндами і, і не, не погратися. І знову ми чекаємо в низьку дошку, ми не розглядаємо взагалі лідів. Це не цікаво, це не наша опція. Давайте наразі...
Па...
А, all-in, all-in call. Ну,
Пан, пан Серебро допоможе. Так.
ну, а я б на місці Сілвера зіграв би так само. Ну просто насправді, бо... А що? Ти хочеш максимальний тиск зробити чи дати маленьку ставку, щоб отримати якийсь незрозумілий call і на рандомному тьорні, ну умовно, десятка, приймати незрозуміле для самого рішення. Чи одразу максимальний тиск на тобі. А якщо Піт ще тут викине п'ятіроньку, ну це вже, ну, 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 ну це буде просто вау.
Та ну ні, ну, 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 облиш, ну облиш. тринадцять людей в призах, двадцять сім в грі. Ну як це скинути? Ну можна... Ну, ну ні, ну ні. Ти, ти знаєш, чому він поставив all-in на флопі ще й так швидко? От знаєш, я, я знаю. От в нього на грудях написано. Бачиш, от просто зараз оператор. Операторе, будь ласонька, покажіть нам е, пана Сільвера. В нього на грудях написано, бачиш, snap, shove. Тобто він каже, bro, я завжди ставлю insta, просто максимально швидко, all-in. Все.
<laughs> Ну що, ну я, я буду вболівати трошки за Сілвера, ви ж ви перебачите мене, мені, але ну, мені дуже не подобається просто той call і такі, м, такі муки, я не знаю, такі страждання на, на флопі від Піта, це просто не, не прикольно.
Колись в мене був подібний досвід, і коли я побачив подібну руку, сказав, чому він так довго думав, ну це що?
О, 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 ось він, валет, магічний валет, що прийшов на рівері.
Воу! О!
Я вболівав за Сілвера, я кажу, як воно є.
Так, бачиш, у Чена були, він намагався знайти, це насправді магія. От ти не розумієш, Єгора. Тобто він, він не є технічно суперпрофесіонал.
Угу.
Проте він людина досвідчена, і він відчував, що щось не те.
Так.
Тому він не поставив all-in префлоп.
Тому він так довго-довго думав, розумієш? Він навіть не зможе пояснити, якщо ти запитаєш його, чому, чому. А насправді, насправді він відчував, він відчував, він, йому його досвід е, життєвий казав, ні, скидку, скидку. А він потім, ну ні, хлопці засміють, що так туз п'ять скинув. Але він би був правий. Потрібно просто дослухатися до своєї інтуїції іноді.
Йди до кінця.
Так. Адамо іде до кінця.
Дивись, Хольц сверлить оч, е, зором е, Адаму. Це так кумедно.
Так, так. То, то просто
На, на, напевно, єдина людина, яка може отак от дивитися <laughs> на Адаму.
м- м- має право, так?
Має право, точно.
Так, так.
Ой. Хм. Це, знаєш, він, він мені нагадував, у цю, у цю, у цю мить він нагадував мені той смайлик на ggpoker ua. Uh, not sure if.
<laughs>
Ну, ну про, бо мій улюблений, до речі, мій найулюбленіший. Not sure if. Він так дивився.
От я, я просто от подумав, знаєш, от він так свердує та свердує.
Хм.
А свердува він свої не зламає отак от дивитися на нього, ага.
Та не злам... Та не зламай, подивися на його стек. Нічого він там не зламає. Адамо каже, от блін, нащо я інвестував стільки чіпсів зі свого стеку?
Ой, сі...
М.
Ну, у майбутнє. Він інвестує у майбутнє, розумієш? То Сільвер задоволений. Бач, він, він зараз буде танцювати, я тобі скажу. Просто, тому що він snap шов, все.
<laughs>
Він, він, а що ти, а Адамо, він що до... Що він робить? Він...
Ну він просто думає, окей, то був сквіз, кишенькова пара, багато бродвею, багато тузів, на-на-на, ну може вже додати, що мені там, двісті п'ятдесят тисяч за банк вісімсот п'ятдесят, не хочеться, але це шанс, може поїду сорок на шістдесят, тра-та-та.
Ну, там не буде банк вісімсот п'ятдесят, там же двісті п'ятдесят п'ять тисяч ефективний у Адамо. То там буде шістсот, насправді, плюс частка, яка була в поті.
А, точно, точно.
Тут е, е, важко так. Бо якщо б йому було е, додати двісті п'ятдесят п'ять е, за банк вісімсот п'ятдесят п'ять, то він би не думав, він би натиснув.
Він би вже поїхав, точно, точно, правильно. Ну, коротше, є певна спокуса, і мені здається, що він піддасться. Ну, так, так все схоже дуже. Хоча, насправді, от я, я, знаєш, я завжди намагаюся у своїй грі запобігати саме от таких от випадків. Коли ти маєш маленький стек, вже, напевно, маєш переходити в режим, коли ти чи йдеш all-in, чи щось дуже сильне слоуплеїш, начебто ніхто не розуміє за столом, окей, чи не граєш цю роздачу. І от я би, я розумію, що король дев'ять сютово, то це чудово взагалі-то карта, щоб зіграти кол на катофі. Але ці випадки, коли ти вже майже зобов'язаний, чи не дуже, при цьому не дуже бажаєш у це в'язуватися, і то начебто треба, бла-бла-бла. Тож дуже складні рішення, ставиш себе дуже часто перед е, небажаним вибором.
Так, а зазвичай Адамо робить навпаки, він ставить людей.
Так, так, я про це і кажу.
Ну, приємно бачити його в цьому споті.
То...
Та, поїхали.
Ох, так. Він, він все ж таки вирішив. То давай порахуємо.
Угу.
триста, він двісті п'ятдесят п'ять за сімсот десять е, е, сплатив. двісті п'ятдесят п'ять за сімсот десять.
Угу. Ну, десь по шансах.
Ну так. Так, так, розумію, чому він думав.
Десь по шансах.
Розумію, чому він думав.
Сілвер не задоволений, що все ж таки той call пролунав.
тридцять шість відсотків. тридцять шість відсотків йому потрібно на те, щоб цей call був е, ну, прибутковим.
Нульовим.
Ну так, так, нульовим. Ну, я думаю, що в, якщо розраховувати, ну, розмірковувати стосовно Адама, то для нього нульовий call – це плюсовий, тому що в нього будуть чіпси.
Ха-ха-ха-ха! І дев'ятка на флопі. Обо-бо-бо-бо-бо-обов'язково. Ну от, знаєш, знаєш, от мені, мені, ну що ти не кажи, а деяким суперкрутим гравцям, <laughs> на кшталт Адамо та Хольца, їм при всьому цьому дуже добре заходить.
Вау!
Ну це правда, це, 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 це не, незаперечно, come on.
Я можу дещо пояснити. Е, багато хто просто не опинився би в цій ситуації, і ми не могли би прокоментувати, ну, добре йому заходить чи погано. Тут насправді він розібрався. Ну, як він просто прийняв рішення з точки зору е, ну, арифметики, якщо так можна сказати. То він просто порахував, порахував, порахував. То йому не, він розумів, що нічого приємного він там не побачить для себе. Проте, як я сказав до того, йому тридцять шість відсотків на перемогу було потрібно. То багато хто з гравців, люди, от ви і ви граєте, ви кожен раз, ну я буду тут попереду, не буду попереду і так далі. Потрібно рахувати, скільки є тих фішок у, у центрі столу. Тому що ви ж інвестуєте насправді фішки у фішки, а не просто сам факт, що я попереду. То це, до речі, психологічна така пастка. Чи попереду я, чи не попереду, чи сильніша моя рука, чи ні. Це значення має постільки поскільки. Так, і тут у нас Адамо.
Так, стосовно хто більш пертий, так?
Так, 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 так.
<laughs> Слухайте, друзі, я вам чесно кажу, це титани турнірного покеру. Це дуже, дуже розумні, дуже розвинені, дуже круті гравці. За ними спостерігати це задоволення. Але наразі це просто та сама <laughs> ситуація, коли ми просто з'ясовуємо, хто насправді найвезучий з них. <laughs>
Ну, я тобі скажу, що у Адама є шанс відскочити, а навіть ще виграти.
Я про це і кажу. Ми наразі дізнаємося саме це. Бо я абсолютно впевнений, що ми побачимо дуже розумну, зважену гру. От Хольц, наприклад, slow played.
Так, дамо.
Він каже, напевно, Адамо взяв стек великий, пішов мене, е, ну так скажете, виблефовувати, тиснути на мене.
Ну, опраць... опрацьовувати.
Опрацьовувати, точно.
<laughs> Так.
Ага.
І зараз е, також вибір для Адаму. Це насправді дуже важка роздача, дуже важка роздача.
Угу.
двадцять п'ять людей у грі, е, друзі, і може бути все, що завгодно. Чек-чек. Гарний вибір.
Угу. Але Федору, напевно, вже треба щось робити, бо е, будь-яка карта на, на рівері, ну, не будь-яка, а їх багато просто карт, які можуть принести action killing spot. Тож я маю на увазі, що якщо у Федора все ще залишиться краща рука, він може втратити можливість добирати з слабкіших рук, чи може просто вийти та карта, яка дасть Майклу кращу руку.
Так.
Ось і все.
Так, тобто action killer – це в цілому поняття, яке використовують покеристи з ідеєю того, що е, воно просто вбиває е, будь-які, е, будь-як, будь-яке бажання у людей е, розігрувати далі активно свою руку, тому що е, структура змінюється настільки, що у когось може бути straight чи щось таке, тому всі грають пасивно.
Так, екшн-кілери, вони вбивають надію на торгівлю, окей?
Так. Так. <laughs> Тобто це виходить такі е, антикапіталісти. <laughs>
<laughs> Окей. Поки не прийшли ніякі антикапіталісти, Холь скаже: я хочу чіпсів і хочу їх багато.
Поки не прийшов Карл Маркс. <laughs>
Так, з Енгельсом.
Так.
Окей. Ну, Майкл не може тут відскочити на тьорні аніяк. Він буде грати call.
О, та він доволі радісно тисне call, насправді. То він може розмірковувати тут про все, що завгодно, і навіть про те, як назвати йому дитину у майбутньому.
<laughs>
Але просто факт є фактом. Він тисне call і дивиться на той
О.
неприємний river, але може і приємний. Тобто, в цілому для спектра, проти якого він грає, цей river не такий поганий. То він б'є якусь частку десять ікс і так далі.
Я не думаю, що десять ікс так, такий, такий великий size обрала би. Це ж рання позиція. Тому десятка, скоріш за все, грала би чек.
А, ну так, так.
Тож Адамо усвідомлює, що у Федора чи сильна рука, якщо він поставить all-in на рівері, а ми саме на це і чекаємо, чи у нього блеф. Тож він б'є блефи, і він їх не дуже сильно, ну, трошки блокує, трошки не блокує. Я маю на увазі, що коли у Майкла два валета, це ж зрозуміло, що туз валетів і король валетів у, у Федора буде просто менше з точки зору комбінаторики. Але бубнового валета ж немає. А якщо немає бубнового валета, то ми не блокуємо флашдро.
Точно.
А це вже непогано.
Ну так, головне, коли на рівері в тебе немає бубнового валета. Це, в принципі, чудова думка.
Хоча насправді я тут, мені складно трошки уявити руку з бубном валетом, що не король валет і не туз валет, що блефує. Ну, те, таке треш, треш, трошечки маленьке зауваження теж. Ну що, ми побачили той all-in. І тепер Майкл під тиск. Ой, я перепрошую, так, а, Майкл, сам так. Майкл під тиском і... Фух, що думаєш, Денисе, скине чи як?
Я думаю, що ми ще побачимо Майкла в цьому турнірі. Я думаю, що він знайде, знайде той пас.
Угу, тож скине.
Знайде той пас, він подивився в небо, небо йому підказує, що треба скидати, але він зараз думає, ну окей, скину я декілька м, карток з таймбанком. Ну щось потрібно ж витратити.
Угу. Так, так, це, це, це повага.
Та він...
То ситуація складна, <laughs> але контрольована.
<laughs> Ну, якщо розмірковувати з, з, з точки зору е, спектру Адама, це, ну, насправді індиферентне рішення.
<laughs>
Ось, і тут вже питання в тому, наскільки тонко можна підрахувати, ну, саме всі свої руки.
Ти знаєш, ти знаєш, Денисе, я би скоріше натиснув call туз десять все ж таки, ніж з валетами. Так, якщо дуже добре подумати, то ж якщо я обирав би кетчер.
Ну, в цілому, я ж не кажу, що це таке обов'язкове рішення, то воно просто індиферентне. А от тут, е, розумієш, в таких ем, вузьких е, спектрах, в яких вони знаходяться, тобто це три бет е, проти першої позиції, і там вузько, насправді, не так, як зазвичай в техаському холдемі.
Угу. Так, так. Угу.
І тому, м- ну, дві-три комбінації туди-сюди, і все повністю змінюється. От я про це кажу.
Точно. Точно. І, і насправді ти просто подивися, ну, наскільки чудові шанси банка. Окей, давайте е, уберемо триста двадцять там, чи скільки, двісті шістдесят зайвих тисяч чіпсів, і все одно, ну просто казкові шанси банка, тож не треба доволі, не сильно часто треба вигравати, але ну йошки, там же все ж таки вузький діапазон, ну і, ну, дуже складне рішення.
Угу.
Але я все ж таки теж погоджуюсь. Ой, ні, я хотів сказати, що він викине, але він зіграв call.
Так, ну важке, важке рішення, молодець, все одно молодець, нічого не скажеш. Тобто тут питання тільки до, ну реально там, одна, дві, три комбінації туди-сюди і все. І все повністю змінюється, і ти повинен там скидати, а, але якщо вони в інший бік пішли, то повинен тиснути call.
Але це була битва титанів!
То він від...
Clash of the Titans!
Так, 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 абсолютно, абсолютно.
Прум-прум.
І з король дев'ять він е, ну, суперпотужне, ну, суперпотужне рішення прийняв. Тобто важке, потужне, йому пощастило. І потрібно було також про це подумати. <laughs>
Але, але, але насправді, от що, якщо звернули увагу на реакцію Майкла наприкінці цієї роздачі, він вважає, що зробив помилку. От в мене було в мене таке враження, що він сам про це думав.
Так.
Так.
Угу. Ще,
Ну, якщо, якщо додати до спектра ем, ю, так, його опонента ще тузів, то виходить, що він зробив, ну, доволі серйозну помилку.
ще й тузів? Угу.
Ось.
Звісно, звісно. Ой, у Сілвер в складному... Ой, яке складне положення. Справа в тому, друзі, ви зверніть увагу, у нього чотири блайнди і один блайнд ще інвестований. Ну, йому, ну, йому доведеться їхати. Звісно, він не в захваті, але коли побачив карту Руїди, ну, стало трошки легше, що хоча б немає прямої домінації. Є флаш-дро, є аути на короля, є аути на двійку, і може пощастити як Хольцу, наприклад.
<laughs> Ну, от, оце було зайве, друже, оце було зайве. Е, ну, <laughs> пощастити як Хольцу.
<laughs>
Ну, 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 ну можна так і казати взагалі?
Давайте десятку червову на тьорні. У нас ми збираємо все ще каре десяток на тьорнах. Давайте, червова десятка. Краса.
М-м-м, Пум.
Е- такий, все, я пішов. Я не буду дивитися рівер. Не хочу. До побачення. <laughs> Такий.
Двійку.
Ну, двійку було б дуже, дуже кумедно, <laughs> насправді, саме двійку. Так, а ось вона допоміжна.
Сільверу реально не щастило, не щастило. Тут з дамою проти король дев'ять він програв.
Бум.
Четвіронька. Пум-пум-пум.
Ну що, Сірвер пішов за Адамом. Ей, друже, зачекай!
Так, так.
Я біжу.
Так. Та при тому Адама перший вилетів. Хоча стек мав більший.
Угу. Буває.
І так, у нас тринадцять людей в призах. Я хотів би зауважити. А в грі двадцять дві людини. І Хольц.
І Федору все ще здають непогано.
А,
Оу! Оруїчао!
так.
Хе-хей! Привіт, друже! Я сумував за тобою.
Це повинно бути цікаво, точно. Руї в грі завжди цікаво.
Як ще він втримався від якогось трибета? <laughs>
А зараз щось вигадає. Він просто так не здасть цей борт, я тобі кажу.
Ну, звісно. О, до речі, я хочу подивитися, який сайзинг бере е, Федор. О, маленький. Хм, цікаво, кайф. Я зазвичай тут великий використовую. Може, це, до речі, неправильно.
Оп, Руї. Ко.
Легкий кол. Все добре. Двійка. І що? Ми маємо в арсеналі лід чи як? Ні. <laughs> Ні.
Але у Хольца нема сенсу ставити тут.
Чому? А він може запланувати три барелі. Такий, наразі виб'ємо всі дро, туз хай там.
Тільки з точки зору... Ну, з точки зору ай сі ем тиску тільки. Та...
А він є.
Ну, так, так, двадцять дві людини в грі, тринадцять в призах. Тільки з такого. Але, ну, ця рука просто, ну, не хотіла би цього робити.
Не хотіла би.
Нащо, якщо можна отримати валета на рівері, правильно?
Ну так.
Наразі треба поставити на рівері value bet і отримати check-raise all-in.
Що? Е, так, а тому що call я тут просто ну, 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 не знаю, як можна знайти. Хоча Руї може все, я скажу.
Ну це буде реально прикольно. Насправді це буде відчайдушно, зухвало, але дуже круто.
Але він ще той відчайдух, я тобі скажу.
<laughs> Руй, отак.
Це правда, це правда. Один із, я б сказав, моїх найулюбленіших персонажів, то я <laughs> навіть так скажу.
Угу. Великий bet.
двісті двадцять п'ять тисяч. О, то Руї тепер, тепер розмірковувати буде про call, точно.
Хм. Ой. Такий, так що в мене там було?
Ой, лишенько. Так.
Та come on.
Руї, ні. Ні-ні-ні-ні-ні, друже, не треба. Будь ласонька.
От цікавий хід думок.
Свій call.
Тож Федор відкрився з катофу. Ой, ой.
О!
О, нащо довго думати?
Snap. Майже snap.
Показуй.
Майже snap, друзі. Оце, оце так фініш. Я вам скажу, оце так закінчення епізоду.
Нічого собі.
О, дякую, Руї, за це.
<laughs>
І дякую вам за те, що були з нами тут.
Руй, напевно, здивував. Але це, це і має бути. Здивувати глядачів на каналі топового ігрового україномовного контенту GGPoker U A, чи не так?
Друзі, здивуйте нас, будь ласонька, вашими вподобайками та коментарями. Ми би хотіли бути просто в шоці. <laughs>
А ми до вас повернемося у наступному випуску. До побачення, товариство!
Бережіть себе.